Поети, співаки, музиканти, представники мистецької тусовки Рівного зібралися на культурно-благодійному вечорі заради наших захисників. Основна мета – збір коштів для допомоги українській армії. Окрім бійців культурного фронту, до подібних заходів постійно долучається і місцева влада.
Ми намагаємося бути присутні на таких завжди заходах. Це благодійні вечори, чи там якісь, ну не знаю, там ярмарки, тим більше. Але це кожен крок до перемоги. Тому важливо об'єднуватись, важливо збирати кошти і Збройним силам завжди допомагати. І слава Збройним силам України!
Це вже третій подібний захід у Рівному. Окрім благодійності, кожна із таких зустрічей тематична. Цього разу обрали поліську етнокультуру.
Такі вечори дозволяють людям задуматися над своєю самоідентифікацією. І насправді, коли людина самоідентифікує себе як українця, з'являється мета. Я вважаю, що культура – це наша зброя в тилу, тому ми і далі будемо проводити подібні вечори.
Постійні учасники – місцеві волонтери, які регулярно працюють із нашими військовими. Окрім підтримки бійців нашої армії, інших конкретних завдань активісти перед собою не ставлять, адже потреби військових можуть змінюватися дуже швидко.
Вчора ми закрили вже наш борг по антидроновій гарматі. Сьогодні мали починати збір коштів на наступну для нашого рівненського підрозділу, а вночі прийшло повідомлення від розвідників, що вони всі живі, а машинка їхня вже, яку ми загнали буквально десь чуть більше місяця тому, її вже немає.
Серед основних потреб вже згадані антидронові рушниці, безпілотники для різних видів розвідки, автомобілі та запчастини до них, бронежилети та ліки.
Ми живемо в борг. І тим, кому найбільше пече погасити борг, <laughs> туди ми його і гасимо, скажімо так. Коштів потрібно просто дуже багато.
У програмі заходу виступи народних колективів, майстер-класи із приготування автентичних поліських страв. Традиційно для благодійних вечорів у Бармаках в хорошому настрої усіх тримав рівненський поет Андрій Пермяков. Презентувала свої вірші і місцева поетеса Ірина Баковецька. А традиційні мотиви поліського краю присутні спостерігали під час етнодефіле. Родзинка заходу – виступ місцевої зірки, фольклористки Галини Куришко.
Дай на синьому море, чорному полі, жаючи.
Дуже щаслива, що маю таку змогу долучатися. Я цьому завжди рада. Те, що стосується підтримки української традиції, я тут завжди <laughs> тільки з радістю.
Окрім благодійності, мета таких мистецьких вечорів – збереження культурної спадщини, адже саме це і є одним із елементів самоідентифікації. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.